Вінницею орудує душитель-грабіжник. Откровення його жертв не на жарт лякають інших городян.
Буквально він був за метрів 10 і буквально підбіг і взаді схопив якби рукою за шию і підставив ножа під е, возле горла.
Жах у жіночих очах не задовольняє вінницького грабіжника. Нападник намагається душити своїх жертв.
Це коли я вже впала, він зверху почав мене душити одною рукою.
Саме на Сніжані нападник і спалився. Її мобілка у руках підозрілого чоловіка зацікавила патруль.
Перевіривши по базі даних е, телефон, е, по базі даних, який знаходиться у речі в розшуку, ми вияснили, що даний телефон знаходиться в розшуку.
У райвідділку поліцейські встановили особу затриманого, який за 23 роки вже встиг відсидіти у тюрмі, а на волі повернувся до звичного промислу.
Дана особа могла бути причетна до скоєння е, раніше е, також самого розбійного нападу.
Поліцейські встановили як мінімум двох жертв вінницького грабіжника і те, що нападав на жінок у масці із ножем і відбирав сумочки і прикраси.
Було запрошено до підрозділу е, потерпілу, е, де було проведено впізнання, і дана е, особа впізнала е, особу злочинця. Е, Даний чоловік зізнався в скоєнні розбійного нападу, вказав місце, де він е, залишив ніж, де він залишив маску.
Поліція просить інших жертв вінницького грабіжника повідомити про себе, щоб злочинець поніс заслужену кару. Але Сніжана певна, що найкращий учитель для таких злодіїв – совість. Звісно, якщо вона є.
Хай просто залишається все на його совісті.